В Одесу повернулися 90-ті. До телекомпанії «Круг» звернулися одесити, в яких намагаються відібрати квартиру. 90-річну жінку, ветерана та її доньку без жодних законних підстав намагаються позбавити житла. Рейдери не цураються застосовувати силові методи, і одеситки вже не знають, у кого просити захисту.
Коли 90-річна жінка-ветеран Олена Кириченко у 1968 році в'їжджала у цю маленьку квартиру на вулиці Малиновського, 25, вона навіть не підозрювала, чим для неї це закінчиться. Початком жахіття для всієї родини Кириченко став 1996 рік. Тоді донька власниці квартири Людмила позичила у відрекомендованих знайомими людей 6 тисяч доларів на розвиток бізнесу. Половину суми було повернено, і тоді позичальник взяв із власниці квартири довіреність на оселю на випадок, якщо та не сплатить борг остаточно. Людмила повернула гроші у повному обсязі. Проте вже через декілька років сім'я дізналася неприємну новину.
Пошла паспортистка, и паспортистка сказала: эта квартира уже не ваша. Она уже дважды, она уже продана, и она уже подарена от Кваши Натальи Владимировны, подарена Кваши Наталье Васильевне. Что она сделала куплю-продажу, первую сделку, что мама вроде бы ей продала эту квартиру. Но этого не было.
Виявилося, позичальники за спиною власниці квартири на підставі довіреності вже декілька разів встигли продати квартиру. З 2005 року почалися суди із так званим новим власником. Після усієї тяганини апеляційним судом було відмовлено у позові, яким Ігор Снарський намагався виселити 90-річну жінку з її власної квартири. Та коли рейдери зрозуміли, що правовим шляхом вони нічого не зможуть домогтися, у справу пішли інші методи.
Во время вот этих всех тяжб здесь были и чеченцы приходили, выбивали двери. Здесь уже кто здесь только не был. Угрозы по телефону, угрозы, что двух этих старых, извините, я не могу даже выразиться нецензурной бранью, они говорят, что они выкинут. Вонючая старость, у вас же старость, тебя уже пора выкинуть этот самый, на кладбище.
Та на погрозах все не скінчилося. Рейдери змінили замки на вхідних дверях і забрали ключі. До квартири тепер може заходити будь-хто, і щодня жінки сидять як на голках. Постраждалі стверджують, минулого тижня декілька здоровенних чоловіків намагалися їх викинути з квартири, застосовуючи силу. Дякувати Богові, на захист стали сусіди.
Держалась за лестницу и держала дочку, чтобы он не... И он ее толкал, и меня на лестницу, чтобы мы упали.
Юрист постраждалих каже, на Малиновського, 25 діють справжні професіонали, які обманним шляхом залишили без даху над головою вже не одну сім'ю.
Эти лица, которые здесь фигурируют по этому делу, не встречались ранее по аналогичным делам. И в сегодняшний момент неизвестно, за этим лицом имеется ряд судебных споров, наложен арест на ряд квартир, где фигурируют эти же фамилии.
Щодня декілька здоровенних чоловіків чергують під під'їздом, аби вловити момент і довести справу до кінця, грюкнувши дверима перед носом власниці квартири. Міліція відмовляється допомагати, прокуратура мовчить, а гаряча лінія Костусєва і місцеві депутати просто не мають часу на таку незначну річ, як захист майна та життя одеситок. Нікому немає діла до беззаконня, що коїться, а 90-річна жінка-ветеран, яка захищала батьківщину, може загинути від рук негідників.